У даному відео я покажу, як створювати шаблони етикеток і цінників у кабінеті компанії. Доступ до кабінету ви можете отримати, зареєструвавшись на нашому сайті. Для початку авторизуємося у кабінеті за допомогою імейл-адреси і пароля, який ви отримаєте після реєстрації. Переходимо до редактора макетів у розділі «Друк цінників». Тут вже є два макети, які я раніше створив. Макет для термопринтера 58 мм і макет для цінника на A4. Створимо новий макет. Назвемо його «Тест» для прикладу. Додаємо назву товару, виставимо вирівнювання і розмір шрифту, вирівняємо на макеті. Додаємо ціну, форматуємо її. Інші елементи додаємо аналогічно. Також можна використовувати зображення. Розмістимо штрих-код внизу цінника. Увімкнемо сітку, щоб було зрозуміло, скільки цінників поміщаються на одному листі. Таким чином, у нас виходить готовий шаблон цінника, створений за кілька хвилин. Тепер з додатку WAAPP можна обрати цей шаблон і друкувати цінники безпосередньо на принтер.